Добрий ранок, студія.
Як у вас справи?
Добрий ранок, телеглядачі. У нас, у нас ситуація стабільна, все добре. А, але а, по всій лінії фронту, ну, вона складна. А, ми постійно а, під авіаційними обстрілами, а, захисники а, ховаються від а, дронів, від Б П Л А. А, Нам складно, скажімо так, дуже-дуже чекаємо, щоб скоріше забрати Северодонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. У нас там залишилось багато речей, які хотілося б повернути. Те, що зараз зроблять всі захисники України, це щось неймовірне. У мене аж мурашки по кожі біжать, коли я розумію, що зараз відбувається і ціною яких втрат ми це все робимо. Ми буквально відбиваємо наші села, міста від ворожого окупанта. Ми даємо їм гарних тумаків. Балаклея, Ізюм – це рідні нам міста, але не будемо забувати про те, що авіація і міномети, артилерія забирають дуже багато життів. Тобто ситуація яка? Вони ну, вони не, вони не перестають рушити нашу інфраструктуру і вбивати мирне населення. І це, ну, це дуже болісно і гірко для нас. Тому що людей просили давним-давно евакуюватися з міст. І ось була ситуація, недавно мені мій товариш розповів, що бабуся, яка жила в селі, в яке ми захищали, да, вона попала під артилерійський обстріл і, ну, померла. Тобто я цю бабусю знав, вона нам там воду приносила, вона їжу нам давала. І сказала, що я не хочу покидати це село, тому що, ну, я тут все життя живу. А орки на даний момент деморалізовані, тобто, то, що я бачу, у них не вистачає своїх якихось сил, вони починають проводити повну мобілізацію, а, призивати людей, які знаходяться там в тюрмах, ну, тобто низької соціальної якоїсь відповідальності, а, беруть а, там в армію вже тих людей, там наркоманів, алкоголіків, лиш, лиш би люди виходили і воювали. Тобто це люди, які не вміють воювати, тобто качество армії у них дуже-дуже низьке, вони там іноді ходять, там рожки забувають надівати, тобто рожок автомата. Але при цьому не забуваємо, що є і гарні бійці у росіян, да, які також вміють воювати, і нам дійсно там складно.
Скільки ще буде війна, на вашу думку, пане Євгенію? Чи ви бачите край?
Не можу сказати.
Скільки буде війна, не можу сказати, але бачу, що ми воюємо за праве діло. Ми дійсно, ну, ми молодці, ми захищаємо свою країну, ми знаємо, за що ми воюємо, у нас є ідея. Ми не боїмося, знаєте, сидіти під артилерійськими обстрілами, ми не боїмося цього всього. А окупанти не розуміють, за що вони воюють, не розуміють, за що віддають своє життя. Я думаю, якнайшвидше ми зможемо відвоювати свої рідні міста, села, від, відвоювати наші кордони, а далі буде видно. Ну, може півроку, може рік, мені складно це сказати. Але тенденція за останній час іде от, контрнаступ, мене дуже радує.
Дякуємо вам дуже, на, як і нас всіх. Дякуємо, пане Євгенію.
Я думаю, що ваш заклик до, до цивільних, до мирних людей, що все-таки покидати території, не ризикувати. Ну і, і ці люди для вас також є близькими і дорогими. Думаю, що цей заклик почують, дослухаються до нього, збережуть своє життя, бо будинки можна відбудувати, людей повернути до життя це, на жаль, неможливо.